Ні, реклама платна. Продаємо.
Сандора, спонсор акторів масовості.
Англійською я?
Так. Зараз я скажу як. Дивись, такі тут зверху підписано, але без рисочки.
Так, вітання до мене. Що ви говорите?
Ми же
А, є.
А, да? Отже, сьогодні передноворічна ніч, і ми хочемо привітати всіх акторів масових сцен, які брали участь у зйомках крутого дуже фільму «Селфі-паті». Ми здружилися і стали класною сімейкою. Зараз зі мною одна з актрис.
Снігурочка.
Да. Ми з нею щас.
Була в рожевій шапочці.
Да-да-да, замітьте, там 48 секунда зліва.
50-та.
Ну, можливо. Давай
Ну, як хлопці знають, ні?
Побажаю щось доброго нашим фанатам на Новий рік.
Щастячка. Щастячка, здоров'ячка, здоров'ячка і щастячка, як то говорять.
То є щось від Сандари просто несе. Ви не
Це спонсор Сандора.
Адріан.
Ну і отже, я хочу долучитись до цих привітань і сказати з Новим роком. І нагадую, Сандора — спонсор ваших днів.